Дорога церква, <clears throat> дякую дуже Богу, дякую вам за ваші молитви, що я стою знову перед вами, можу свідчити. І знаєте, коли ми проходимо через які проблеми в своєму житті і оглядаємося назад, озираємося назад, ми бачимо велику славу Божу, кажемо: о Боже, з якої ями ти мене дістав? За цих 3 роки війни, я вам скажу, я бачив дуже багато Божої слави в своєму житті. Бог і зцілював, і благословляв, і захищав, і спасав. І знаєте, я хочу сказати свідчення, але вже я вам його казав, не знаю, чому так Бог побудив мене знову це сказати, можливо, це комусь потрібно, а можливо, це потрібно мені, тому що час від часу я в своїй пам'яті повертаюсь туди, і це як жах проходить через мою свідомість. Але попри те, я кажу: Боже, Боже, з якого глибокого підвалу ти мене дістав? Я хочу розказати про своє поранення. Це був третій заход на Курщину. Попередні два були, це як прогулянка була, скажімо так. Третє, це вже ворог підтягнув такі свої основні сили, було дуже багато дронів, такий, у них є підрозділ «Сєверний поток», це страшний «Сєверний вітер». І нам було дуже важко, але наша місія була зайти в край села, закріпитися там, щоб ворог не пройшов в тил нашим позиціям. Розвідки ніякої не було, ми пішли так на Аман, скажімо, чи як на авось, і попали в засідку. З командиром ми спускались в підвал для того, щоб зачистити його. Він йшов попереду, я трішки ззаді. І я на секунду зупинився, щоб достати ліхтарик, тому що там було дуже темно. Уявіть собі, що такий коридор, 2 метри десь шириною, сходи вниз, темно, ховатися нема де. І в цей момент, коли я доставав ліхтарик, почався обстріл з автоматів знизу. Весь шквал вогню пішов на командира, я був ним прикритий. А потім, коли він упав, знаєте, воно все пішло на мене. І я відчув, знаєте, такий вибух. І далі все, знаєте, як в сні, здається, як замедлена зйомка така. Хоча, можливо, це було дуже швидко. Я піднявся з цього підвала, став на проході, одна куля попала мені в ногу, друга заділа плече. Я повернув трішки вправо, автомат упав, і я не міг його підняти одною рукою. І я вже почув, як по сходах біжить ворог, і я думаю, ну це все. Але побратими зупинили їх, і, знаєте, я так собі стою і думаю, знаєте, нічого страшного немає. Знаєте, якщо я загину, Бог приготував для мене на небі дуже чудове місце. І пам'ятаєте, як Павел казав, що каже, є два бажання у мене. Одне бажання розрішитися і бути з Господом, це краще для мене. А друге бажання – це бути з вами, тому що це краще для вас. Знаєте, тут є Валерій Вікторович, і одне з улюблених його висловів – це, що ми маємо світити. Це наш природний стан. Але це світло має бути не таке якесь, знаєте, неонове, холодне, що воно просто для взору, приємно на це дивитися. Світло має бути теплим. Воно має гріти серця людей, воно має, щось міняти.
І буквально це ж недавно, 23 числа, у мене був день народження, було дуже багато привітань, поздоровлень, дзвінків, телефонували мені і віруючі, і невіруючі, знаєте, і були телефонні дзвінки з якогось мого минулого життя, друзі поздоровляли мене. Я був такий щасливий, радий, знаєте, як цар Давід, знаєте, переповнений духом, і плакав, і сміявся, і бігав, і радів, розмовляв сам з собою. А потім, знаєте, коли я озирнувся назад, я побачив лиця побратимів своїх. Злі, незадоволені, постійно в проблемах, постійно в якомусь ропоті. І так же в цьому світі. Знаєте, і вони такі злі не тому, що в них немає велосипеда, а тому, що вони, знаєте, не відчули любові Божої. Вони духовні сироти. І ми потрібні, щоб бути там, щоб бути з ними. Знаєте, Бог дуже багато працював наді мною, Він змінив і моє серце, змінив моє бачення, змінив мої погляди. І я вам скажу, дуже важливе, що Він зробив зі мною, це Він допоміг мені змінити гнів на милість. Я хочу показати вам одну цікаву історію, що в цьому світі нічого немає нового, все воно повторюється. І от на прикладі історії Ілії, я вам процитую якби в такому сучасному перекладі, щоб ви не дивувалися. От уявіть собі, Ілія повертається з Курської операції, був важкий бій, противник поніс дуже великі втрати. І Ілля стомлений, повертається туди на позиції, які не підготовлені, його переслідують, душу його шукають, знаєте, і він приходить до Бога, такий стомлений, каже: Боже, я маю статус учасника бойових дій, але кому це потрібно? Я озираюсь назад, і я дивлюсь, там, знаєте, злість, ненависть, убивство, темряву, знаєте, і душі мої шукають. Я хочу до тебе, Боже, забери мене до себе. Знаєте, і Бог йому каже: знаєш, я все це бачу, я знаю, як ти стомлений, я тебе дуже люблю. Але там, де ти бачиш темряву, бачиш смерть, я бачу ще 7 тисяч людей, які не схилили свої коліна перед Ваалом. І знаєте, я, коли, знаєте, дійшло до мого це серце, 3 роки цього страхіття. Я коли озираюсь назад, я бачу загиблих своїх побратимів. Я бачу, як ворог відрізає голови нашим військовим, як катує, як вбиває наших полонених. Відкриваєш Ютуб, і оці блогери, вони плюються ядом з екрана. Знаєте, і в мене така ненависть, така злість, мені хочеться їх всіх знищити. Я так хотів, знаєте, їм смерті. Але, знаєте, хтось мені каже, знаєш, там, де ти бачиш смерть, де бачиш ненависть, я бачу там набагато більше, ніж 7 тисяч людей, які не схилили коліна свої перед Путіним. І ми дуже потрібні їм. Знаєте, 25-й рік – це рік викликів. Виклик – це не коли ми виклик проходить мимо нас. Виклик – це коли ми відкликаємося на нього. Ми кажемо «да». Перед нами дуже велика дорога, дуже дальня дорога і дуже багато роботи. Ми співаємо таку пісню «Нам хорошо в домі твоєму, Боже». Знаєте, нам дуже хорошо в домі Божому, але там є люди, яким ми дуже потрібні. Амінь. І, знаєте, щоб ми пройшли цей час, цю дорогу, і коли ми повернулися назад, то щоб ми побачили там не руїни і недолю якусь, а побачили красиву відбудовану Україну, сад, який наповнений плодами. І в цьому була наша участь.